Вітаюся до вас, мої любі дітки! Красунечка весна зазирнула і в наш садочок і розбудила красиві весняні квіточки, тюльпани, які спали взимку під землицею, як під ковдрою. Зраділи квіточки весні, зраділи теплому сонечку і стали виглядати з-під землиці, як із віконця, і потихесенько проростати. Ось вже з'явилися маленькі зелені паростки, радіють, гріються на сонечку. Весело їм стало, захотілося їм ще підрости. А весняний теплий дощик їм допомагає, накрапає, листочки поливає. Паростки дощику теж зраділи, ще вище підростають. От вже і стеблинки підросли, а на стеблинках зелені бутончики гойдаються. А яке ж весняне диво далі станеться? Давайте з вами подивимося.
От і перетворилися зелені крихітні паростки на прекрасні чарівні квіти. А допомогли крихітним паросткам стати прекрасними квітами дощик, землиця і сонечко.